Привітики, привітики! Сторіс після залу. У мене до вас послання дуже цікаве. Якщо ви маєте якусь ціль або якесь бажання, якийсь намір, щось, що ви так довго чекаєте, шукаєте, і воно ніяк не реалізовується, його ніяк нема. Тут є один момент. Можливо, треба саме вам, саме з цим розібратись. Ця ціль або це бажання може бути абсолютно в іншій реальності. Абсолютно там, де ви зараз не є. І ви можете шукати те, чого немає там, де ви зараз. Тобто рівень, на якому ви живете, реальність, в якій ви живете, місце, в якому ви живете. Подумайте про це. І щоб вам отримати це бажання, цю картинку, цю мрію, вам просто треба перейти в цю реальність.